Следующий выступающий Павло Шеремета. Павло представляет панель «Против». Павло является президентом Киевской школы экономики, заместителем председателя Глобального совета по вопросам Украины на Всемирном экономическом форуме.
Якщо подивитися зразу на питання середнього класу, ми зразу бачимо три канали, через які середній клас, без сумніву, потужно впливає на економічне зростання. Споживання є найбільша частина ВВП, тобто це 60-70% фактично в будь-якій країні. Коли середній клас витрачає свої гривні в Україні і витрачає їх в більшій кількості, очевидно, що велика ця частина гривень йде на українські товари і послуги. Тобто, очевидно, що це стимулює економіку. Звідки формується національний капітал? Якщо говорити про співвідношення національних інвестицій і іноземних інвестицій, це співвідношення приблизно є 97,3%. Тобто іноземні інвестиції в світі складають приблизно 3%. 97% – це національний капітал. Звідки він береться? З середнього класу. Тобто це люди, які заощаджують гроші, бажано, звичайно, в банках. І з цих грошей банки, в тому числі інвестиційні фонди і так далі, можуть інвестувати гроші в економіку, якщо, звичайно, відсоткова ставка є нормальна. Державні видатки. Звідки беруться державні видатки? З податків. А хто платить податки? Ну, в основному, якщо мова йде про те, що ми називаємо подоходний прибутковий податок, звичайно, що мова йде про середній клас. Тобто він фінансує державні видатки також. Тобто, як ми бачимо, як мінімум три канали, і це можна продовжити насправді, потужного впливу середнього класу на економічне зростання. Але я б хотів би на завершення звернути увагу на соціальний ефект. Що потрібно для успіху країни? Успішні країни – це ті, які створюють латинською інклюзивну, inclusive, включаючу політичну і економічну систему. Хто тисне на державу для того, щоб забезпечити інклюзивну політичну і економічну систему? Середній клас. Чому? Тому що він у ньому кровно зацікавлений. Тому що він вимагає вільного і рівного доступу до ресурсів, він вимагає демократичного вибору і демократичних виборів, він вимагає справедливого правосуддя, він вимагає прав власності, тому що він володіє цією власністю, він вимагає якісної освіти і якісної охорони здоров'я, тому що він дбає про освіту своїх дітей і про відповідну охорону здоров'я. І, між іншим, він також вимагає якісних і хороших доріг, тому що переважно середній клас їздить на автомобілях по цих дорогах і, між іншим, платить за них податки. Дякую.